Ще не готові. Послання через природу. З'явився Бог Шива. Квітка життя трансмутує і очищає. І світлом, і у світлі. Вітаємо вас на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Вчора удень послання із вищих сфер надійшло мені під час перебування на природі. Надійшло воно через сосну. Посилання на відео про містичну силу сосен знайдете в інформації під даним відео. Те послання стало доповненням і своєрідним підсумком повідомлень, які я і воїни світла Амадея та Ізара отримали попереднього вечора. Розповідаю, що нам відкрилося вечір перед тим. Коли я, Luce-Casar, співала мантру захисту до бога Шиви, посеред оточеної вогнищами України з'явився творець Шива із тришулою у руці. Він стояв нерухомо, а навколо нього у різних місцях палали вогнища, схожі на місця кремації під відкритим небом. «Ще не готові», – сказав він, стукнув тришулою по землі, і вогняні енергії із його тришули полетіли на зрадників і корупціонерів при владі. А опісля Україну залило прозорими кришталевими енергіями, схожими на чисте прозоре море у штиль. Шива стояв посеред цього моря кришталевих енергій, наполовину заглиблений в них. Такі ж самісінькі слова ще не готові почула в медитації і воїн світла Амадея. Архангел Разіїл зустрів мене у коридорі свого будинку. На голові в нього була княжа корона, а на руках він тримав згорток, як немовля. Сказав мені, що це він тримає свою мрію наситити українців божественними енергіями. Розповідає власне видіння воїн світла Амадея.
Я висловила бажання допомогти йому. Тоді він дав мені великого смарагдового жезла, а сам взяв фіолетового. Ці жезли мали навколо широкі стовпи енергій. Ми полетіли до України, і жезли самі кружляли один навколо іншого, вкриваючи Україну своїми енергіями. Коли запитала, можливо, українці прокинулися і вже готові, щоб закінчилася війна, він відповів, що ще не готові. Я, Luce-Casar, у медитації містерії Архангела Разіїла, отриманим від нього мечем веселкових енергій, вимальовувала над Україною квітку життя. У кав'ярні Архангела Задкіїла ми з вами малювали великими циркулями у просторі, як на полотні. Малювали квітку життя, ділиться з нами власним видінням воїн світла Ізара. А Архангел Задкіїл із своїх рук направив фіолетове полум'я на цю квітку. Квітка життя перетворилася у лотос, і інші ангели поливали її своїми енергіями. Бог Шива і Архангел Разіїл повідомили нам, що українці ще не готові до закінчення війни. А поява квітки життя як давнього символу сакральної геометрії Всесвіту у наших медитаціях свідчить про необхідність трансмутації і очищення енергій України. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! День продажу курсів за особливою тридцятивідсотковою знижкою змінено із двадцять п'ятого на двадцять четверте липня. двадцять п'ятого липня перебуватимемо у позачассі. Лише один день, двадцять четвертого липня, з нагоди доби поза часом двадцять п'ятого липня, курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я та мій містичний всесвіт» можна придбати із тридцятивідсотковою знижкою. Творити містерії із Архангелом Разіїлом можна у медитації містерії Архангела Разіїла із мого курсу вищого рівня духовного розвитку Божественної магії «Мій містичний всесвіт». У медитації цього курсу можна також мандрувати і перетворювати світ із Пегасом, наповнюватися енергіями чаші Грааля, зустрічатися із розтіленими душами, працювати із родом, взаємодіяти з енергіями магічних каменів. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» допоможе вам наповнити енергіями фіолетового полум'я, очистити і зцілити карму ваших минулих втілень, очистити і зцілити ваше поточне життя. Наступна інформація надійшла мені із вищих сфер через сосну. Закінчення війни залежить від певних дій і причетних до її ходу людей, які здатні вплинути на те, як все обернеться.
Щоб вийти із хаосу війни всередині себе і в країні, вищі сили дають нам можливості і спонукають відкритися для отримання любові від Всесвіту. Нам надаються можливості духовного зростання. Необхідно лише почути їх через власне вище «я» і ступити на шлях трансформації. Багато людей з різних причин не бажають користуватися цими можливостями і працювати над собою у цей благодатний час зцілення розуму, зцілення емоцій, звичок, стосунків і загалом зцілення життя через приховані аспекти нашого власного «я», заглиблення у себе, зосередження на власних почуттях та інтуїції. Нам говорять, що змінити ситуацію допоможе наша готовність до розширення світогляду. Подивіться на ситуацію з висоти пташиного польоту і побачите загальну картину. Це допоможе вам знайти вирішення власних труднощів і звернути увагу на потреби, почуття і переживання людей, які вас оточують. Гармонізуйте свої енергії, підвищуйте самосвідомість, працюйте над травмами, спогадами, важкими емоціями. Працюйте над розвитком приспаних внутрішньої сили, інтуїтивних здібностей, духовних знань. У кожного із вас були життєві ситуації, в яких щось відбувалося не так. Подивіться на них із погляду мудрості і візьміть їх з собою у майбутнє як цінний досвід. Через такий досвід минулого і через його розуміння здатні відбуватися позитивні трансформації. Момент із послання про те, що закінчення війни залежить від певних дій і причетних до її ходу людей із налаштуванням на енергії тонкого плану, ми обговорили з воїнами світла Ізарою та Амадеєю. Отримали наступні уточнення. Нам надається змога вийти на новий шлях. Замість того, хтось через наші страждання вирішує власні фінансові питання, а ми й далі несемо втрати і продовжуємо боротися із ворожими небезпеками. Війна продовжується по обману людей і таємним домовленостям. Її вже давно можна було закінчити. Але хтось комусь дає подарунки, хтось добряче заробляє на тому, щоб війна у нашій країні продовжувалася. Саме тому її закінчення декому невигідне.